Вітаю вас. Це «Власний погляд». Про переваги та недоліки вакцинування говоримо із доцентром кафедри дитячих інфекційних хвороб та дитячої імунології Національної медичної академії післядипломної освіти Федором Лапієм. Вітаю вас, пане Федоре.
Доброго дня.
В Україні нещодавно стартував Європейський тиждень імунопрофілактики. Яка загалом ситуація у нашій державі з імунізацією населення?
Ви знаєте, ситуація достатньо напружена, хоча Європейський тиждень імунопрофілактики проводиться саме в квітні місяці, для України він практично щомісяця актуальним по одній простій причині. Бо незважаючи на те, що ми маємо деякий прогрес в охопленні, зростанні охопленні, в своєчасності поставок вакцин, залишається чималий відсоток населення, який має недовіру до вакцинації, звідси недостатні рівні охоплення. Тобто я б не характеризував би як стабільна або задовільна ситуація, ситуація напружена.
Ну, от, власне, з чим пов'язана така ситуація? Адже у ЗМІ періодично з'являється інформація про смертельні випадки, які, власне, ну, пов'язують саме з вакцинацією.
Ну, я би прокоментував, що, знаєте, серед тих проблем, які ми маємо в Україні з вакцинацією, мабуть, на перше місце я би став би питання політизації цього питання.
Як би ви прокоментували це питання?
Бо ви прекрасно розумієте, що практично немає такої політики, який би не ткнув свого носа в питання вакцинації і не коментував би його. Інша справа, коли ми говоримо про журналістів, то я з повагою ставлюся до їхньої професії, так само, як і журналісти ставляться з повагою до лікарів і хочуть від лікарів, аби діагнози ґрунтувалися на доведених фактах, аби проводилися дослідження, перш ніж встановити діагноз. Так само ми говоримо про зв'язок між вакцинацією і порушенням стану здоров'я. Ми отримуємо сигнал, ми повинні провести розслідування, і за останні 10 років, ну, я можу говорити достатньо впевнено, то жодного випадку смерті не доведено як причинно-наслідкового зв'язку між вакцинацією і яким самим смертю дитини.
Тому, на ваше переконання, чи є альтернатива вакцинації в Україні?
Ну, я вакциную себе щороку від грипу, я вакциную своїх рідних від грипу, я проходжу вакцинацію проти дифтерії правця кожні 10 років, я доросла людина. Ну і мої рідні вакцинуються. Якби була альтернатива, чесно кажучи, я би цього не робив.
Добре, якщо ми заговорили вже безпосередньо про вакцинацію, згідно національного плану календаря щеплень, 10 щеплень є обов'язковими. От ви кажете, що ви вже в дорослому віці проходите ревакцинацію, так? От саме це має робити за бажанням дорослі, чи якийсь період є обов'язковим?
Так. В Україні проводиться вакцинація за рахунок національного бюджету або державних коштів проти 10 інфекційних захворювань.
Це дитячий вік ми розглядаємо.
Це дитячий вік, ми кажемо взагалі 10 інфекційних захворювань. Коли ми кажемо про дорослих і планову рутинну вакцинацію, якби ревакцинацію в даному випадку, для кожного дорослого це має бути ревакцинація проти дифтерії, проти правця кожні 10 років. За бажанням чи не за бажанням, вакцинація в Україні взагалі є добровільною, за згодою пацієнта, за згодою батьків, які відповідають за дитину, але тут, будь ласка, не плутайте з тим, що коли ми говоримо, є згода на вакцинацію, якщо держава ставить певні умови до прийому в дитячий колектив, ми кажемо, щоб дитина була здоровою, щоб не була заразною для інших. І відповідності до чинного законодавства в Україні, до статті 15, невакцинована дитина не має права відвідувати державного дитячий колектив.
Ну, і ми говоримо про цю вакцинацію, яка є обов'язковою у нашій державі. Ці 10 щеплень є обов'язковими.
Так.
Але буває, трапляються випадки у нашій країні, коли дітей все-таки беруть до садочка із, скажімо так, підробними
Ну, на превеликий жаль, в моїй практиці і в практиці моїх колег дуже часто дійсно таке зустрічається.
довідками.
Я не хочу звинувачувати батьків, бо дійсно батьки на сьогоднішній день збиті з пантелику, вони дивляться якісь так звані журналістські розслідування, вони читають так звані якісь журналістські розслідування на блогах або в інтернет-сайтах, і вони дійсно спантеличені відносно того, потрібно чи не потрібно, і у них страх перед хворобою набагато менше, ніж ймовірний страх щодо вакцинації.
Ну, можливо, вони сьогодні дослухаються до ваших якихось...
Коли ми говоримо, можливо, я тому і прийшов на цю передачу, аби донести свою точку зору, точку зору своїх колег, чому ми вакцинуємо.
От що би в такому випадку радили батькам, які все-таки свідомо відмовляються вакцинувати своїх дітей?
Ви знаєте, я би рекомендував би все ж таки, по-перше, зважити на те, що вакцинація існує останні, як наука, більше 100 років. Ми говоримо про те, що жодна країна світу не відмовилася від вакцинації. Переважна більшість лікарів, особливо ті, які зустрічаються з інфекційними хворобами, бачать користь від вакцинації, і лікарі самі проходять вакцинацію. Я хочу побажати лише батькам те, щоб ніколи вони на своєму власному досвіду не переконалися в тому, що буває запізно провести профілактичні щеплення.
Пане Федоре, ми вже заговорили про 10 обов'язкових щеплень у дитячому віці.
Так.
І зараз з'явилася інформація про те, що обов'язковою може стати вакцинація від пневмококової інфекції, а також щеплення для профілактики папіловірусної інфекції для дівчаток.
Так.
А от на вашу думку, як би ви прокоментували цей момент, чи потрібно розширювати кількість обов'язкових щеплень в Україні?
Ну, у нас, власне кажучи, іншого виходу немає, коли ми говоримо про те, від чого ми помираємо, на що ми хворіємо, від чого інвалідизуються діти.
І серед таких збудників або мікроорганізмів, які спричинюють нам більш страждання, це є пневмококова інфекція. Бо, наприклад, один з трьох отитів у дітей до 3-5 років він пов'язаний з даним мікроорганізмом, з пневмококом. А пневмокок є основним збудником пневмонії у дітей до 5 років. Пневмокок є одним з основних збудників ураження нервової системи, таких як менінгіт, сепсис, остеомієліту. Тож ми, коли говоримо про тягар цієї інфекції, то Європа, Сполучені Штати Америки, Австралія, багато країн індустріально розвинутих зробили свій вибір. Вони ввели вакцинацію проти пневмококової інфекції. Коли в 2000 році, тобто майже 13 років тому, Сполучені Штати Америки зробили вакцинацію проти пневмококової інфекції як обов'язковою, то буквально вже за рік кількість захворювань у дітей зменшилася більш ніж на 80% саме на ті тяжкі прояви пневмококової інфекції. Діти довше живуть, діти якісніше живуть, вони не мають відповідних захворювань, не мають від них ускладнень. Коли ж ми говоримо про рак шийки матки, то на сьогоднішній день ми говоримо, що на 100% рак шийки матки, майже на 100% рак шийки матки пов'язаний з вірусом папілома людини. Вакцини, які є в світі на сьогоднішній день, вони захищають від двох основних вірусів папілому людини, так звані 16-18 серотипи, на які приходиться більше 70% раку шийки матки. Ми не можемо перекрити всі типи вірусу папілому людини, які відповідають за рак шийки матки, але більш ніж на 70% ми можемо перекрити саме причину раку шийки матки. Саме я наголошую на раку шийки матки. І коли ми говоримо про те, чому Сполучені Штати Америки, чому багато країн Європи в той чи інший спосіб ввели вакцинацію, бо в одному випадку, як в США, це є кошти національного бюджету, федерального бюджету Сполучених Штатів Америки. В Великобританії це є державний бюджет, який повністю оплачує вакцинацію дівчаток проти вірусу папілому людини. Багато країн Європи мають програми так званої реімбурсації. Ви бажаєте провакцинуватися від вірусу папілому людини, інфекція асоційована з ним, ви можете за свої гроші з частковою оплатою пройти вакцинацію, держава вам частину грошей повертає. Але все більше і більше і більше країн пристають на повну вакцинацію за державний кошт. З однієї причини. Скринінгові програми, тобто програми огляду жінок щорічні, два рази в рік, для того, щоб попередити, виявити передракові захворювання або рак на ранніх стадіях, на жаль, вони не 100% ефективні, саме тому ми говоримо про додаткові заходи, направлені на те, щоб не діагностувався рак дуже пізно.
Ну, сьогодні ми говоримо про те, що потрібно вакцинувати дітей, дівчаток.
Дівчат.
А якщо бажання виявиться у дорослих жінок, ну, наприклад, у 30-літніх дівчат,
Саме дівчат. Будь ласка, вакцини вивчені. Будь ласка. Ну, чому ми говоримо про дівчат в першу чергу? Тому що вакцина має профілактичне значення, вона попереджує інфікування. Звичайно, попередити інфікування можна шляхом відсутності статевих контактів, але людство поки що не придумало, яким чином можна інакше розмножуватися, статеві контакти в нашому житті.
в якому віці тоді не пізно зробити таке щеплення?
І от коли ми кажемо, коли це краще зробити, ми кажемо про 9-10 років, коли Обидві вакцини дозволені до використання. Але ж ми говоримо про те, що ви можете інфікуватися і після 20 років, і після 25 років. Звичайно, ефективність вакцинації знижується, бо ви вже можете бути інфіковані. Тому і програми направлені переважно для дівчаток, які ще не почали статеве життя. Це найбільш ефективно з точки зору держави, з точки зору конкретної дівчинки, яка стане потім жінкою. Якщо ми говоримо про 25 або 35 років, в різних державах по-різному. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки вакцинація проводиться до 25 років, якщо мені не зраджує пам'ять. В інших країнах вони обмежуються лише дівчатками такого віку перед статевою зрілістю. В Сполучених Штатах Америки вже почалася вакцинація хлопчиків. Для цього є два міркування. Перше міркування – це те, що хлопчики часто є джерелом інфекції для дівчат. По-друге, у хлопчиків є свої проблеми, які пов'язані з даним вірусом, які можна перекрити. Мова не йде про рак шийки матки, звичайно, мова йде про папіломатоз, який пов'язаний з 6-11 серотипом, і одна з вакцин захищає проти цих двох вірусів. Крім того, ну, у хлопчиків є рак прямої кишки, який також асоційований на 90% з цими вірусами папіломи людини. І таким чином можна зменшити захворюваність на рак прямої кишки хлопчиків.
Якщо ми говоримо про національну програму щеплення, у нас 10 обов'язкових щеплень, а от за кордоном там більша кількість обов'язкових щеплень?
<laughs> 10 – це є соціальний мінімум, якщо так можна виразитися, нижче якого опускати те, що оплачує держава в Україні.
Це те, що оплачує держава, фінансує.
Якщо ми говоримо про те, що оплачує держава в інших країнах, то, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки за рахунок федерального бюджету вакцинація проти 16 інфекційних захворювань. Якщо ми говоримо про ту ж саму Австрію, проти 17 інфекційних захворювань проводиться вакцинація за державний кошт. Знову ж таки, ми говоримо, що програми в різних країнах відрізняються, відрізняються системи фінансування, але кількість інфекційних захворювань в середньому в Європі, проти яких проводиться вакцинація, це 13-14, і вона зростає. Якщо, наприклад, Фінляндія ще 2 роки тому не вводила вакцинацію проти вірусу папілому, зараз вона вже вводить вакцинацію проти вірусу папілома людини.
І наскільки сьогодні є загрозливою ситуація з поліомієлітом для українців саме?
Україна, на превеликий жаль, ми маємо констатувати факт. Перший факт в тому, що ми маємо низькі рівні охоплення проти тих захворювань, щодо яких проводиться вакцинація, і проти поліомієліту в тому числі, через різні фактори, які ми вже говорили. По-друге, ми говоримо про те, що вірус поліомієліту передається з брудними руками. Це означає, що ви будете мити руки, ви будете забезпечені, якби захищені від вірусу поліомієліту, але є пляжі, є водоймища, де ми купаємося, врешті-решт є неоформлені каналізації в приватних будинках, є туризм, в тому числі, наприклад, на півдні Ізраїля циркулює дикий вірус поліомієліту, виділяється зі стічних вод, виділяється від дорослих пацієнтів. Ну і ви знаєте, про це писалося, говорилося на початку вересня місяця. Більше 30 тисяч паломників приїхали святкувати Новий рік в маленьке місто Умань, населення якого 78 тисяч.
З того ж самого Ізраїлю.
Да, з того самому Ізраїлю переважна кількість була. Ну і, звичайно, умови їх перебування бажають кращими, але тим не менше сама традиція передбачає відсутність прибирання, відсутність сміття, відсутність виносу сміття, ну і так тому інше, перебування в одному спільному ставку. І коли ми говоримо про те, чи могли вірус поліомієліту ввести в Україну, так могли. І це на сьогоднішній день ми говоримо одна з проблем. Але ви спитаєте?
А настільки щеплення захищає особу, вакциновану особу від цього захворювання?
Ну, завдяки вакцинації проти поліомієліту в західній півкулі поліомієліту немає дуже давно. Останній випадок поліомієліту був зафіксований в Україні в 1992 році, якщо мені не зраджує пам'ять. Коли ми говоримо взагалі про європейський регіон, то ми говоримо навіть тому самому Ізраїлю випадків поліомієліту немає, але ще є виділення. Звідки він міг там взятися? Ну, Ізраїль знаходиться на перетині двох світів, і ті країни, де вірус поліомієліту, сам випадки поліомієліту реєструються, це так звана субсахаріальна Африка. Звичайно, міграція населення або то через той самий Єгипет, через ту саму Палестину, як неблагополучну таку територію, то цілком можливо завезення вірусу поліомієліту не лише в Ізраїль, а в інші країни. А 2 роки тому був завезений вірус поліомієліту з півночі Індії в Таджикистан. Більше 500 випадків поліомієліту паралітичної форми було зареєстровано в Таджикистані. При розслідуванні було з'ясовано, що вірус поліомієліту був завезений в Москву, був завезений в Іркутськ, був завезений в Благовєщенськ, в сусідні країни. Якби не високі рівні охоплення, наприклад, в цих сусідніх країнах, то був би такий самий спалах і в інших країнах, подібно до Таджикистану. Звичайно, ми говоримо і про Україну, тому що в даному випадку населення Таджикистану – це 7,5 мільйонів населення, населення України – це 46 мільйонів населення. І наше населення не відокремлене одне від одного гірськими хребтами, як це в Таджикистані, що в чомусь є бар'єром для поширення, бо населення не так мігрує, на відміну від України, коли практично одні їдуть з сходу на захід, інші з півночі на південь, їдуть відпочивати на море. Звичайно, коли збираємося ми всі там, де є багато людей, купаємося, то ризики значно підвищуються.
І яка, власне, на сьогодні ситуація із гепатитом? Адже сьогодні дехто із депутатів наполягає на тому, щоб оголосити в Україні епідемію.
Тут ми повинні розрізняти, що є гепатити Б, є гепатити С. Я не буду торкатися інших гепатитів. Ми дійсно говоримо на гепатит С дуже багато інфікованих людей, і які потребують терапії, бо рано чи пізно він може перейти в фіброз, фіброз перейти в цироз, ну, власне кажучи, це втрата не лише здоров'я, а й життя. Коли ми кажемо про гепатит Б, тут успіхи є набагато кращі по одній простій причині. Бо з 2000 року, а точніше з 2002 року, Проводиться рутинна вакцинація проти гепатиту Б, і проводиться вона і медичних працівників, проводиться вона і дітей. Для чого? Для попередження у дітей, в першу чергу, хронічного перебігу, який підвищив 350 разів таке от тяжке ураження печінки, як цироз печінки, який може передувати гепатоцелюлярній карциномі або раку печінки. Знову ж таки, ми говоримо про те, скільки коштує програма імунізації, чи це дорого, чи це недорого. Ну, в цьому році, якщо мені не зраджує пам'ять, 302 мільйони коштувала програма імунопрофілактики, які були профінансована. Якщо ми порівняємо, скільки коштує лікування пацієнта з хронічним гепатитом Б в тому випадку, коли він потребує, то це вартість лікування всього-навсього 2000 пацієнтів з хронічним гепатитом Б. Ми прекрасно з вами розуміємо і розуміють урядовці про те, що профілактувати захворювання – це набагато вигідніше, ніж, вибачте, шукати гроші для 2000 пацієнтів, які потребують терапії з хронічним гепатитом Б.
Зрозуміло, дякую за розмову, дякую, що ви завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це був Федір Лапій, головний дитячий імунолог міста Києва. Ми говорили про вакцинацію суспільства. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.